Традиційний відкритий чемпіонат області серед працівників профспілок вже сьомий рік поспіль збирає на стадіоні спортивного осередку «Спартак» найкращі футбольні команди. Цього разу серед шести претендентів на кубок до фіналу дійшли двоє – команда військово-повітряних сил «Авіатор» та команда фінансової установи «Сакура».
У нас, е, скажімо так, не професійні команди, тому е, прогнозувати тут ніхто нічого не береться. Е, Люди приходять е, пограти в своє задоволення, е, пограти, поспілкуватися, віддихнути від роботи, е, ведуть здоровий спосіб життя. Тому не можна сказати, що хтось знає, хто сьогодні переможе.
Аби взяти участь в змаганнях, кожна з футбольних команд мала не лише відповідати спортивним вимогам, вчасно подати заявку на участь, а й бути членом профспілкового товариства «Спартак». Крім того, серед гравців не було жодних вікових обмежень. Публіка ж вболівала як за новачків, так і за фаворитів.
Ну вот сегодня мы видим, финальная игра. Играет «Авиатор». И команда вторая, она меняет название. Но они в том году были чемпионы, они почти в финале уже почти третий раз, по-моему. И в этом году, если выиграют, то у них в следующий год имеет шанс, э, у нас кубок переходящий, но если команда выигрывает три года подряд, ну, переходит им, ну, как сказать, э, в ихний там, я знаю, офис, там, клуб э, навсегда.
Вже вкотре про втілення в життя спортивних ініціатив футболістів та осередку «Спартак» дбає благодійний фонд «Здорова нація». Одним з його девізів протягом матчу став вислів: «Де є ініціатива, там є підтримка».
Ну, сьогодні, зокрема, е, крім загальної підтримки, ми е, в- зробили таку ініціативу і вирішили відзначити найкращих гравців. Це найкращого вратаря і найкращого гравця турніру. І підготували для, ні- для них е, такі відзнаки.
Грали команди за кубковою системою. Два тайми по двадцять п'ять хвилин. Переможець визначився майже одразу. Ним стала команда, яку футбол надихає на роботу – «Сакура».
Играли с очень хорошей командой, подготовленной, «Авиатор», это военные. То есть матч как бы начался тяжело. Первый тайм был тяжелый, выиграли его со счетом один ноль. Как бы игра была равная, соперники тоже хорошо постарались. И как бы для начала раскачка по чуть-чуть, ребята еще не вошли в игру, а во втором тайме уже чуть больше физические кондиции проявились у ребят. И в итоге выиграли мы со счетом шесть ноль.
За активний внесок в спортивне життя профспілок футболістів обох команд нагородили грамотами. Кращий воротар та гравець турніру були відзначені трофеями від благодійного фонду «Здорова нація». А команда-переможець отримала найбільше – почесний кубок та визнання того, що інколи аматорській грі варто повчитись і професіоналам. Олена Закревська, Майя Кондратюк спеціально для телеканалу «Доба».